Всім добрий день. Сьогодні ми знаходимося в Інституті серця. Компанія ALT Україна ЛТД рада повідомити, що сьогодні тут з'явилась унікальна нова система – це аналізатор гемостазу ClotPro. Ми дійсно раді, що дана система з'явилася саме в цьому медичному закладі, оскільки він по-справжньому на сьогодні є провідним та більш сучасним медичним закладом, який надає хірургічну допомогу. Ми щиро раді та сподіваємось, що дана система значно полегшить роботу клініцистів, а саме головне, що цей аналізатор значно полегшить життя пацієнтів.
Я дуже вдячна компанії, яка надала нам обладнання, дуже важливе, і спонсорам, які змогли допомогти придбати це обладнання. Ми дуже вдячні, тому що насправді даний прилад є необхідним для проведення досліджень системи гемостазу. Дуже дякуємо.
Мене звати Сергій Завадський. Я представляю Ротарі в Україні. Ми сьогодні в Інституті серця з нагоди передачі обладнання, яке буде допомагати аналізувати, робити необхідні аналізи для того, щоб покращити інформацію про пацієнтів, які тут зараз проходять хірургічне і інше лікування. Зараз під час військових дій координаційний комітет нашого Ротарі в Україні разом з медичним підкомітетом нашого Ротарі в Україні прийняли рішення про постачання цього аналізатора сюди як одного з провідних медичних центрів не тільки Києва, а всієї України, бо кількість пацієнтів значно зросла. Зараз в цей період багато людей з'їжджається в Київ, звозять їх для того, щоб оперувати в Києві. І це дуже необхідна апаратура. Кошти безпосередньо були надані спеціальним фондом, який був створений Rotary International, а Rotary в Україні частина Rotary International, для допомоги Україні в цій кризовій ситуації під час військових дій. І ми дуже раді, що наша допомога дозволить лабораторії Інституту серця проводити необхідні дослідження і таким чином спасати більше людських життів і краще це робити. Дякую.